Привіт-привіт, я Квітнева, і я теж хотіла вибивати Сайно до виходу його банера. Навіть хотіла злити на нього гарант, потім передумала і вибила Венті, який для мого аккаунта корисніший за настільки розпіареного, але доволі сумного персонажа. Я знаю, що вам цікаво, чому я не раджу вибивати Сайно, але його банер вже майже закінчився, і всі, хто хотіли, вже вибили його. Тому я просто розповім про неоднозначні сторони персонажа. Приємного перегляду. Почнемо з того, що так, у мене немає досвіду гри за Сайно, бо я вирішила не витрачати примогеми та гарант на вітер. Тут повинен був бути жарт, що таки витратила, бо Венті ж. Але я спілкуюся з людиною, яка не просто витратила геми на хлопчика шакала, вона програла 50 на 50, а потім день і ніч гріндила карту, щоб вибити його якомога скоріше. І це того не варте. У Сайно є декілька проблем, які заважають йому нормально закривати контент і бути дійсно зручним у використанні. Під контентом я маю на увазі безодню, бо будь-який інший контент в грі розвалюється від кого завгодно. Звісно, якщо вайфу геймінг для вас основна мета гри і вам важливіше бачити на екрані улюблених персонажів незалежно від їхньої сили та користі, цей відос корисним для вас не буде. Але якщо ви економно ставитесь до своїх ресурсів і вам таки потрібен сильний дамагер на аккаунті, почекайте реранів Йоїмії, Тартальї, Райден, Хутао тощо, залежно від доступних пачок. Дехто сказав, що Сайно не можна порівнювати з іншими персонажами, бо його геймплей унікальний. І це дійсно так. Проте більшість гравців вже звикли порівнювати нових персонажів зі старими, бо старі персонажі – це вже знайомий геймплей, знайомі пачки, перевірені часом. Хочеться, наприклад, пограти за націоналку з Райден, але Райден на аккаунті немає. І тут викатують банер нового Електро ДД. Середньостатистичний гравець в Геншин думає: о, це ж майже як Райден, теж від стійки в ульті грає, буде крутою заміною Архонтки. І хоча геймплей Сайно відрізняється від тієї ж Райден, від Сяо, від Кицин, гравці будуть порівнювати його з ними і на основі цього робити якісь висновки. Райден. Сайно схожий на неї тільки тим, що теж електро і грає від ульти. Все. Райден драйверить націоналку ідеально вписується в цю пачку через те, що заливає Сянці, Сінцю та Беннету багато енергії, через що вони можуть взяти більш дамагарну зброю та замість 20-30% відновлення енергії знайти більше укриттів в артефактах. Сайно може це робити тільки на четвертій консті. Без неї користь від нього в націоналці буде не більше, ніж від Кицин та Лізи. Тільки дамажить більше. Ну і на Сайно не підійде емблема та інші сети, що бафують ульту. Кацин теж електро ДД, проте менш вибаглива в плані білдів, хоч і дамажить менше. Вона не залежить від відновлення енергії, бо ульта коштує всього 40. Не сильно залежить від конкретних ротацій, зазвичай просто спамить холдами після єшки і тицяє ульту. Для приємного геймплею вимагає тільки пачку від реакцій з Дендро. Колись я запам'ятаю всі ці назви.
Сяо. Ось з цим Dead Inside Сайно має більше спільних проблем та особливостей. Обидва персонажі мають ульту, що коштує 80 енергії, та проблеми з її підкачкою. Обидва грають тільки від ульти, і їм потрібні круті батарейки в команду. І обидва не дуже сильні, як для безодні. І ось тепер я нарешті розповім про проблеми Сайно. Ульта в 80 енергії і проблеми з підкачкою. Не під час дії ульти Сайно з єшки генерує три частинки енергії. Кожна частинка енергії відповідного елемента в грі відновлює персонажу, який зловив її, 3 одиниці енергії, тобто 3 з 80 у випадку Сайно. Під час дії ульти Сайно генерує 1,3 частинки, а це 3,9, майже 4 енергії в ульту. Око, під час якого Сайно тицює єшку, з'являється кожні 4 секунди. Ще одну єшку він протискає одразу після активації ульти. Якщо брати час дії ульти це 2 мандрівниці, а це 15 секунд, Сайно встигне натиснути одну єшку перед ультою, це 3 частинки або 9 енергії, одну одразу після, це 3,9 енергії, і далі десь 3 єшки, коли з'являється око, кожні 4 секунди. Це теж по 3,9 енергії. В сумі це 24,6 енергії, що навіть не третя частина від його ульти. Звісно, це при базовому відновленні енергії, але для того, щоб він сам підкачував собі ульту, йому треба більше 250% речарджу. Це означає, що йому необхідна батарейка. Але навіть з електрорезонансом та одним персонажем з Фавонієм ситуація така. Електрорезонанс дає одну частинку кожні 5 секунд за електрореакції, а це або 2, або 3 частинки за ульт мандрівниці. Якщо вкластися в таймінги, то 3. Це 9 енергії. Фавоній відновлює 6 енергії в сумі за всі три частинки, що вилітають. Одна частинка дає 2 одиниці. Тож з базовим речарджем Сайно відновить всього 39,6 енергії. Це без урахування енергії, яку відновить другий електроперсонаж своїми єшками. І для того, щоб за всю ротацію він заповнив собі всю ульту, треба десь 200% речарджу. Я б не робила з цього проблему, якщо б Сайно не потрібно було балансити багато інших статів. Це і майстерність стихій, і крити, і електродемедж. Це нагадує Сяо, він теж погано качає енергію сам собі, і йому теж потрібно багато чого балансити. Сайно стабільно ставить годинник на МС, recharge не варіант, бо його пасивки та реакції з дендро вимагають саме МС. В сабстатах він більше хоче шукати крити та силу атаки, про яку теж не треба забувати. От і виникає проблемка. Друга проблема Сайно – це маленький damage, який не компенсує такі витрати на закачку ульти. Сайно не гіперкері, робити з нього дамагера типу Ганью чи Хутао, під яких вся пачка кидає бафи, щоб вони потім все виносили вперед ногами, неможливо. Або це буде коштувати дуже багато грошей примогемів. Пачка дамажить разом з Сайно, а це означає, що іншим персонажам теж потрібні крити і сила атаки, щоб збільшувати ДПС саме команди. І навіть якщо Фавоній носить умовний дід чи Казуха, і Дендро ГГ, і електроперсонаж повинні вносити damage, крім того, що вони кидають ульти по відкату. Пачка з Сайно, Байдов, Діда та Дендро ГГ може бути сильною за рахунок того, що ульта Байдов працює з Сайно, але скажено дорогою. Найдешевший варіант включає Фішель, яка і дамажить, і залє трошки енергії, і не залежить від ульти, але це прив'язує хлопчика шакала тільки до одного виду геймплею.
В тайзерних командах, як і в націоналці, анемо персонажі типу Цукрози, Хейдзо чи того ж Казухи внесуть більше користі, бо будуть дебафити анемо сетом і заливати команді власні бафи на МС та афікси. І це вийде дешевше для аккаунту, бо ці ж анемо персонажі будуть корисні в безлічі інших пачок. Третя проблема Сайно – це те, що його дуже легко збити з ніг, незважаючи на типу спротив до переривання атак. Це, як ми знаємо, втрата ДПСу, бо заважає виконувати ротації в таймінги та й просто дуже бісить. Дід цю проблему вирішує, але не у всіх на аккаунті є дід, а інші щитовики, окрім цього, в цю пачку нічого не внесуть. Хіба що Бейдо в Сінцю дають якийсь захист, але ситуацію це не дуже рятує. Четверта проблема – це те, що в грі поки що немає дендроаплікатора, тривалість дії талантів якого була б ідеальною для Сайно. Він збільшує тривалість власної ульти з 10 до 18 секунд. І це майже як відкат, там невеличка непомітна дірка в 2 секунди. Тобто, якщо ультувати по КД, стійка триває майже нескінченно. Але найдовша тривалість абілки дендро персонажа поки що 15 секунд. І це дендро ГГ з другим сузір'ям. При переключенні Сайно на інших персонажів його ульта зникає, тому з реакціями на повну він тривалість стійки реалізувати не буде. До того ж, Дендро ГГ по суті єдиний персонаж, який підходить Сайно для реакцій з Дендро. Не варто брати до нього Колей. Її ульта триває всього 6 секунд і навіть з пасивкою буде всього 9. Звісно, скоро вийде Нахіда, яка може виявитись імбовою дендроаплікаторкою. Але поки не було офіційного релізу її навичок, нічого сказати я про це не можу. А якщо вона і виявиться такою, це буде лише означати, що ідеальна саппортка під Сайно теж п'ятизіркова. Тобто Сайно ще й залежить від одного конкретного персонажа, поки не вийшло більше чотирьохзіркових дендроаплікаторів. В пачках з іншими реакціями він буде вносити менше демеджу, а гіперкарі з нього зробити не вийде. Також хочу додати декілька коментарів до гайду Архонта Солі на Сайно, який недавно вийшов. На відосі буде підказочка і посилання в описі. Не сприймайте, будь ласка, це як хейт чи агресивну критику, це просто такі собі коментарі. Сам гайд, до речі, трохи схожий на рекламу персонажа. Більше слів про крутість та користь Сайно, ніж обговорення його реальних проблем і причин його не вибивати. Damage Сайно не досить великий, він менше, ніж у багатьох персонажів. Але то вже моя суб'єктивна думка, так-так. Бонус від пасивки Сайно, який бафає єшку в ульті, це афікс, це число не йде в скейли. Не знаю, наскільки це важливо, але чому б не додати. Бонус від МС від другої пасивки – це, скоріш за все, флетова цифра, що додається до підсумкової атаки як баф від, наприклад, Юньцзинь. Про кожне сузір'я немає сенсу говорити як про круте та корисне. Вони можуть бути крутими, але не коштувати своїх грошей. Бо сузір'я івентових легендарок – це щось небагатому. Крутити Сайно далі другого сузір'я – це дорого і немає особливого сенсу. Робити з нього Райден на четвертому – ні, краще почекати саму Райден. І витрачати гроші на шосте сузір'я для Сайно сенсу немає. Громовержець на Сайно з реакцією з Дендро не буде працювати постійно, бо дендростатус та статус реакції прискорення буде домінувати на мобах. Прискорення, чи як воно там називається. Тож цей сет підходить тільки в тайзерних чи моноелектропачках, а Сайно там набагато гірше розкривається.
В пачках від реакції, що не критують, не тільки капелюх ставиться на майстерність стихій, все ставиться на майстерність стихій. Але залишається питання ефективності таких пачок. В інших ситуаціях крити в шапці будуть корисніші. 120% відновлення енергії на Сайно вистачить тільки якщо в пачці два персонажі з фавоніями та другий електро. Про закачку енергії в Сайно я вже говорила раніше. Відміняти або скасовувати п'яту атаку Сайно не треба, тому що у неї найбільший scale серед всіх його автоатак. При звичайній ротації він повинен встигати протиснути весь цикл автоатак плюс єшки там, де потрібно. Щодо зброї. Сігна Діда та Шеньхе гірші за білу китицю R5. Краще за неї тільки Сігна Сайно, Хома, нефритовий спис та БПшний. Це, звісно, з годинником на МС, але Сайно майже завжди носить годинник на МС. Дорі буде кориснішою за Кукі для Сайно. Обидві можуть носити Фавоній, але Дорі ще й качає енергію, окрім того, що хілить. Єдина проблема, Дорі теж потрібна ульта, але Фавоній R5 і 200 плюс відновлення енергії цю проблему в принципі вирішують. Колей для Сайно не підходить, я це вже казала. Тож, у Сайно є серйозні проблеми, які роблять його не дуже зручним для безодні персонажем. Але ці проблеми не були б такими серйозними, якщо б самі хойоверси настільки його не розпіарили. Він точно не імба й не основа нових електропачок, бо та ж Кицин буде такою ж самою основою таких же самих пачок, тільки дамажити буде трохи менше. Для нормальної реалізації потенціалу Сайно вимагає балансити багато статів і підбирати тільки конкретних персонажів: Денро ГГшку, Видалі, Фішель та Діда. Звісно, ви можете сказати, що і Хутао вимагає тільки Сінцю чи Єлань, обов'язково менше 50% ХП та щит. І Аяка в ідеалі носить full кріосет, і Ганью потрібен щит та сянка з Беннетом. Але справа в тому, що ці персонажки компенсують свої вимоги дуже сильними кнопками, і з цими вимогами вони стирають весь контент набагато швидше. А та ж Райден, яка не може бути гіперкері без другої консти чи це 6 Сари, найкраща батарейка в грі, завдяки чому націоналка з нею дамажить більше. В Генші є вибагливі персонажі, які за свою вибагливість дають багато демеджу або користі, яку можна конвертувати в damage. А є вибагливі персонажі, користь яких сумнівна. Якщо Сайно ваш хусубандо і ви хочете за нього грати попри все, ну що ж, не слухайте мене, XD. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мене, якщо хочете більше українського геншинівського контенту, гайдики там, круточки, все таке. Дуже дякую за вподобайки та поширення моїх відео. Побачимось!